Людина, яка пройшла від простого селянського хлопця всі щаблі національного становлення, який прилучився в роки Української революції до становлення українського політичного національного руху, міністра освіти, міністра віросповідання, ректора, митрополита. Людина, яка фактично все своє життя була вірна ідеї, і людина, яка належить до когорти тих, яка творила теоретичні основи українського державотворення. Ще хочу відзначити те, що відкриття меморіальної дошки – це знову ж таки справа конкретних діл, конкретних людей.
Ми сьогодні вчимося бути справжніми українцями. Ми вчимося віддавати належне тим нашим одноплемінникам, які зуміли в цьому ж житті досягти високих вершин, які жили в тих ціннісних системах координат, де на першому місці ставиться Україна, її незалежність, її майбутнє, українська мова, українська культура, українське слово, де велич людини вимірюється не джипами, не полями для гольфу, не вертолітними майданчиками, не мільярдами і мільйонами доларів, євро, гривень, яких завгодно грошових знаків, де велич людини вимірюється її внеском в історію України.
Огієнко разом з архієпископом Олександром Дородницею організовує Українську церковну раду. В січні 18-го року на Всеукраїнському церковному соборі в Києві виступає з доповіддю «Відродження української церкви».
Тут я сьогодні слухав попередні доповіді і для себе відкрив навіть деякі нові речі з його біографії про те, що знаменитий стрибун Бубка його правнук. Бачите, навіть у біографії видатного діяча і науковця ми маємо ще чимало білих плям. До кінця 80-х років, а точніше до кінця перебудови, ім'я Огієнка в Україні було невідоме абсолютно, крім вузького числа спеціалістів, які були істориками, оскільки в той час політологів, культурологів в Україні просто не було. Ім'я було заборонене, ім'я було забуте, і фактично ні про нього, ні про його наукові доробки нічого не було відомо широкому загалу. Більше про Огієнка розказують, пишуть, друкують, досліджують як про науковця, більше як про духовно-церковного діяча, менше як про громадського діяча.
Читаючи біографію, слухаючи виступ Миколи Антоновича, я задаюсь питанням, наскільки людина, яка прожила 90 років, вона за своє життя встигла стільки зробити. Я думаю, що не принципово, чи він мав 2000 публікацій, чи 1800, чи півтори, чи 2,5, як пишуть різні дослідники. Я думаю, навіть не принципово, чи більшість з них були академічні наукові розвідки, чи це були наполовину публіцистичні чи науково-популярні праці. А людина, яка, як і всі ми, прості смертні, мала 24 години на добу, встигла за своє життя зробити стільки в найрізноманітніших сферах діяльності людини. І в науці, і в культурі, і в освіті, і вже щойно згадувалося, в скількох наукових академічних напрямках він залишив після себе помітний слід, який вже десятки років досліджується в Україні.